3 роки стажу. Також мінімальну зарплату має й медсестра, випускниця медичного коледжу. У зв'язку з недостатнім рівнем фінансування керівники медичних закладів не в змозі реалізувати на практиці рекомендації Кабінету міністрів. Економія бюджетних коштів в закладах охорони здоров'я на виплату заробітної плати, зокрема шляхом скорочення чисельності штату, переведення працівників на роботу на умовах неповного робочого часу 0,25-0,5 ставки. Повністю нівельовано підвищення посадових окладів від 15 до 80% працівникам охорони здоров'я за особливі умови праці і цілий ряд речей, які не враховані. Тому для забезпечення справедливої та гідної заробітної плати Тернопільська міська рада звертається до прем'єр-міністра і так далі, внести зміни до додатку 2 постанови Кабінету міністрів України щодо встановлення більш високих тарифних розрядів єдиної тарифної сітки розрядів і коефіцієнтів з оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери, провести розрахунки фактичної потреби бюджетного фінансування для забезпечення в повному обсязі фонду заробітної плати працівників. Ну і далі там вже воно фактично.